Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Так як у нас часто відключення світла, то треба щось коротеньке, недовге і те, що можна подивитись буквально за один вечір. Тож сьогодні у нас знову добірочка серіалів на 6 серій. Вже була подібна добірка, з неї ми розпочинали дослідження коротеньких серіалів, можете її подивитись ось тут. І ще у нас є багато, багато, багато різних добірок міні-серіалів. А сьогодні поговоримо про коротенькі серіали родом із США. І якщо забажаєте, то буде ще друга частина з європейськими, тайськими та австралійськими серіалами, тому пишіть в коментарях, чи робити таку добірку, бо вона, по суті, вже майже готова. І перед тим, як почати, традиційно ставимо вподобайку, підписуємось на канал, пишемо коментар з будь-яких рандомних слів, ми тут таке полюбляємо, і донатимо нашому улюбленому фонду, який можна знайти в описі або за QR-кодом. Навіть невелика сума допоможе нашим захисникам. Раз, два, три. Вправу завершено. Нагадую, що всі серіали будуть розташовані від найнижчого рейтингу до найвищого. Того мене дивує, коли ви не додивляєтесь добірки до кінця. Тобто найкращі серіали ви якраз вимикаєте. Не робіть так. Починаємо. Глибокий вдих – це драма виживання про молоду адвокатку Лів, яка опиняється наодинці в канадській глушині після того, як приватний літак зазнає аварії. Серіал поєднує жорстку, майже інстинктивну боротьбу за життя зі спогадами про минуле, що переслідують героїню. У дикій природі Лів не лише намагається знайти воду, їжу й укриття, вона зіштовхується з власними травмами, невдачами та давніми рішеннями, які формували її характер. Серіал вирізняється тим, що більшість часу на екрані лише одна акторка – Меліса Баррера. Вона тримає нерв всієї історії, створюючи портрет жінки, яка мусить покладатись тільки на себе. Тут немає динамічних пригод у стилі виживання. Це більше психологічна історія про те, як минуле стає тим самим ворогом, як холод, голод чи дикі тварини. Природа Канади теж грає важливу роль. Величезні лісові масиви, озера та хмари диму створюють відчуття ізоляції, ніби світ зменшується до одного людського тіла, яке бореться за кожен подих. Серіал отримав неоднозначні відгуки. Серіал критикували за надмірність флешбеків, але водночас хвалили за ідею показати виживання не лише як фізичну боротьбу, а й як внутрішню спокуту. Ну а мені сподобалась головна героїня та неймовірні пейзажі. Наклз – це пригодницький спін-офф всесвіту Sonic the Hedgehog, у центрі якого стоїть червона єхидна Наклз, воїн, що звик покладатись виключно на силу, інстинкти та честь свого клану. Події відбуваються після другого фільму Сонік, коли Наклз намагається пристосуватись до життя серед людей. Йому доручають виховання Вейда Віпла, невпевненого добродушного заступника шерифа, якому Наклз вирішує передати шлях воїна. Це породжує низку абсурдних, смішних і теплих ситуацій.
Бо войовничий єхидна зовсім не пристосований до звичайного людського життя. Серіал поєднує бойові сцени, захопливі пригоди і комедію, а ще неймовірну музику. Тут багато сцен, що розкривають характер Наклза, його прямолінійність і комічну серйозність, яка контрастує з хаотичним світом людей. Особливою родзинкою стало те, що Ідріс Ельба повернувся до озвучування героя, додавши Наклзу харизму та драматизм і неймовірно глибокий голос. Візуально серіал зберіг естетику фільмів, яскравий CGI, динамічні бої, а також енергію road movie, адже герої прямують у подорож, що вчить їх довірі та партнерству. Якщо подобаються кольорові, бадьорі і добрі пригоди з нотками гумору та красивою графікою, цей серіал зроблений саме для вас. А ще маю зазначити, що коли я робила першу добірку з міні-серіалами, я подумала, от скільки в серіалі Наклз серій, цю добірку першою зробимо. І що? І я забула додати Наклз, тому виправляємось майже через рік. Криза в шістьох сценах – це комедійний мінісеріал талановитого, але мегазашкварного Вуді Аллена, створений спеціально для Amazon. Події розгортаються у США кінця 60-х років, часи протестів, антивоєнних рухів і великих соціальних зрушень. У центрі сюжету звичайна подружня пара середнього класу, життя якої перевертається догори дригом, коли у їхньому домі з'являється втікачка-радикалка, яку переслідує ФБР. Герої намагаються підтримувати видимість нормального життя, але хаос наростає. І кожна сцена стає все більш абсурдною та дотепною. Критики розносили цей серіал, а сам Аллен клявся, що більше ніколи нічого для телебачення робити не буде. Проте серіал витриманий у стилі, типово властивому Аллену. Багато діалогів, іронічний погляд на інтелігентів старшого віку, зіткнення поколінь і невміння пристосовуватись до нової епохи. Цікаво спостерігати, як у цю камерну історію вплітається Майлі Сайрус у ролі молодої революціонерки. Вона створює яскравий контраст з героями, які намагаються вдавати, що ще контролюють ситуацію. Я ніч це атмосферний неонуар, натхнений реальними мемуарами Фауни Годел, дівчини, яка виростає у прийомній родині і випадково дізнається, що її біологічне походження приховує моторошні таємниці. Шукаючи правду про свою матір і про власне минуле, вона вирушає до Лос-Анджелеса, де перетинається з колишнім журналістом-розслідувачем Крісом Пайнсом у ролі Джея Сінглтері. Їхнє розслідування приводить їх до фігури відомого гінеколога Джорджа Годела, людини, яку пов'язують із нерозкритою справою Чорної Жоржини. Серіал вирізняється повільним гіпнотичним темпом, притемненими кольорами та стилістикою класичного нуару. Лос-Анджелес тут постає не блискучим і гламурним, а тривожним, брудним і повним таємниць містом. У центрі уваги корупція, насильство, привілеї та жахливі речі, які роками прикривали впливові родини. Водночас це історія про самоідентифікацію. Фауна намагається зрозуміти, хто вона насправді, і прийняти правду, яка може бути болючішою за брехню.
Режим – це сатирична, гротескна і водночас тривожно правдоподібна історія про вигадану європейську державу, у якій влада зосереджена в руках харизматичної, але далекої від реальності правительки Елен. Кейт Вінслет створює потужний образ лідерки, котра живе у власній бульбашці, в оточенні придворних інтриг, параної та політичної токсичності. Події загострюються, коли до палацу потрапляє солдат із сумнівним минулим, який стає її новим улюбленцем, і разом із тим запускає ланцюг подій, що може змінити долю всієї країни. Серіал висміює авторитарні режими, культ особистості, пропаганду та абсурдність політики в сучасному світі, але понад усе це глибоко досліджує те, як влада спотворює людину, а страх втрати контролю перетворює навіть добрі наміри на хаос. Багато критиків зазначають, що окремі сцени серіалу нагадують сучасні політичні події в різних країнах. Особливу увагу варто звернути на візуальність. Зйомки проходили у реальних палацах та історичних резиденціях Європи, що додає сюжету масштабу й похмурої елегантності. Нульовий день – масштабний політичний трилер Netflix із Робертом Де Ніро у головній ролі, який став його першим серіальним проектом в кар'єрі. Історія розгортається навколо колишнього директора ЦРУ Джорджа Міллера, якого повертають у гру після того, як США переживають серію підозрілих катастроф – від руйнування інфраструктурних об'єктів до хаосу, що охоплює великі міста. Усе це виглядає як ретельно спланована атака нульового дня, сценарій кібервійни, про який уряд знає, але який ніколи не хотів би визнавати реальним. Міллер намагається з'ясувати, хто стоїть за багаторівневою змовою – іноземні хакери, внутрішні радикальні групи, тіньові політичні гравці чи хтось із найближчого оточення. Окремі сюжетні лінії торкаються теми маніпуляцій у ЗМІ, політичної пропаганди, використання технологій та того, як країна може бути підірвана зсередини. Серіал отримав відгуки як трилер, що відчутно резонує з реальними страхами сучасного світу, кібератаки, інформаційні війни і так далі. Це серіал, який тримає напругу до кінця і показує, наскільки крихкою може бути навіть наймогутніша держава. А ще сюжет, ну аж занадто нагадує сьогодення, коли запорєбріковців вигороджують як тільки можуть. До речі, цей серіал ми обговорювали в Телеграмі ще коли він тільки вийшов. Долучайтесь в Телеграм. А ще можете підтримати цей канал. Ну, як мінімум, не на кавуську, а щоб заправити генератор вистачило, тому що світла нема, за вікном обстріли, але відосик сам себе не запише. А ми поки продовжуємо. Анатомія скандалу – це стильний психологічний трилер про владу, привілейованість та правду, яка завжди має ціну. У центрі історії Джеймс Вайтхаус, британський політик із впливовим минулим і бездоганним іміджем. Його життя руйнується, коли спливає правда про роман зі співробітницею, а згодом і про звинувачення у насиллі. Його дружина Софі опиняється в емоційній прірві між вірою в чоловіка, сімейною лояльністю та жахливою підозрою, що вона не знала правди про нього багато років. Паралельно ми стежимо за прокуроркою Кейт Вудкрофт, жінкою, яка веде справу з непохитністю і холодною раціональністю. Її завдання – довести провину людини, яку суспільство звикло вважати недоторканою. Судова драма розгортається на тлі фрагментів минулого: студентські вечірки, привілейовані клуби, таємниці еліт Оксфорда. Саме там зародився той токсичний світ, у якому Джеймс завжди почувався безкарним. Окрему атмосферу створює лондонський антураж, стримані кольори, нервова камерність і блискуча акторська гра Сієни Міллер та Мішель Докері. «Анатомія скандалу» – короткий, але влучний проект, який змушує запитати себе, а чи можна взагалі дізнатись всю правду про людину, яку ти любиш? «Дружина мандрівника в часі» – це от екранізація одноіменного роману Одрі Ніфенегр, яка переносить нас у непросте ім'я Генрі, чоловіка з генетичним розладом, що змушує його несподівано переміщуватись у часі, і Клер Ейпшир, жінки, яка врешті стає його дружиною. Серіал показує їхні стосунки з різних часових зрізів. Як дорослий Генрі з'являється в житті Клер тоді, коли вона дитина, а в іншому вимірі вони вже будуть одружені, і як її життя будується навколо його непередбачуваності. Особливо цікаво, що тут подано часові скачки як частину повсякденного життя. Генрі не лише любить, а й постійно бореться з травмою, ізольованістю, страхом зникнути. Клер змушена любити людину, яка може зникнути в будь-який момент, і має жити з цим. Серіал має сильну романтичну лінію, але також піднімає питання про свободу волі, долю, жертву та час як силу, що руйнує й створює водночас. Хоч серіал і отримав схвальні відгуки за задум і акторську гру, він, на жаль, був скасований після першого сезону. Але з усієї добірки це мій найулюбленіший серіал, який, як тільки стане прохолодно, маю намір переглянути. «Неприборканий» від Netflix – це атмосферний трилер, дія якого відбувається в дикій природі національного парку Йосеміті. У центрі сюжету спеціальний агент Кайл Тернер, який розслідує загадкову смерть жінки, знайденої біля Ель Капітано, гігантської скелі парку. Разом із новачком-рейнджером вони занурюються у світ таємниць, старих ран і непростих стосунків із природою і людьми. Серіал вирізняється поєднанням кримінального сюжету та гірських пейзажів. Дика природа парку, ізольовані місця, де ніхто не чує крику, створюють постійне відчуття вразливості. Водночас герой Тернера має власних демонів, втрата сина, особисті провали, які не дають йому спокою. Через це історія стає не тільки про те, хто вбив, а й про те, що тебе спонукає діяти і жити далі. Серіал також піднімає тему того, що природа не лише фон, а повноцінний персонаж. Вона може дружити, але може бути і безжальною, як злочинець.
Таблетка від болю – це різка, емоційна та дуже чесна розповідь про те, як опіоїдна криза змінила США. Серіал показує становлення та стрімкий злет препарату, який фармкомпанія просувала як майже безпечний. На тлі корпоративної жадібності ми бачимо історії реальних людей, які втрачали родини, здоров'я і часто життя. Структура оповіді подається через кілька паралельних ліній – від співробітників фармкомпаній, які продавали препарати лікарям, до слідчих, що намагались зупинити епідемію. Серіал не намагається бути документальним, але тримає фокус на головному, що стояло за рішеннями, які зруйнували мільйони доль. Він виразно демонструє механізми маніпуляції, маркетинговий тиск і систему бонусів, які буквально підштовхували людей брехати про безпечність препарату. Головні ролі Меттью Бродеріка та Узо Адубе додають історії емоційної глибини. Один показує привабливу маску корпоративного керівника, інша – боротьбу проти бездушної індустрії. Кожна серія починається з появи реальних людей, які втратили близьких через опіоїди. Вони коротко пояснюють, що їхня історія не вигадана, це створює сильний контраст між художньою драмою та реальністю. Вейко – це драматичне переосмислення реальної події 51-денної облоги у 93-му році між федеральними агентствами та релігійною групою у містечку в Техасі. Серіал знімає події з різних боків, показуючи, як політика, релігія, параноя і влада зіштовхнулись у катастрофічному протистоянні. Серіал порушує питання відповідальності державної і індивідуальної і питає, чи могло усе піти інакше. З постановкою, кастом і деталізацією він досить реалістичний, водночас драматизований. Наприклад, актор Тейлор Кіч, який грає Креша, вжився у роль, схуд, відростив волосся, вивчив гру на гітарі, щоб передати характер героя. Цікаво також, що продакшн серіалу базувався на двох книгах. Одна за авторством вижившого при облозі Давида Тібодо і інша книга агента Генрі Ноеснера. До речі, у цього серіалу є повноцінна друга частина, це саме не як другий сезон, а як повноцінна окрема типу історія. Вона у нас є в добірці по 5 серій, можете перейти і там подивитись. Маленька барабанщиця – стильний і напружений шпигунський мінісеріал за романом Джона Ле Каре. Події розгортаються у 70-х і починаються з акторки Чарлі, яка бореться за місце у світі мистецтва та живе від ролі до ролі. Одного дня вона знайомиться з загадковим чоловіком на ім'я Гіді, що заманює її у складну гру ізраїльської розвідки. Чарлі стає частиною небезпечної операції. Їй потрібно проникнути у терористичну організацію, переконливо граючи нову роль жінки, близької до терориста, якого розшукує Мосад.
Серіал майстерно тримається на внутрішньому конфлікті Чарлі. Для того, щоб зіграти нову роль, вона мусить прожити її емоційно і поступово втрачає межу між реальним я та вигаданим образом. Нею маніпулюють, контролюють, перекручують факти, і Чарлі вже сама не певна, хто насправді вірить у правду, а хто використовує її як інструмент у війні спецслужб. Це робить серіал дуже психологічним. Він про довіру, ідентичність, брехню та межу, яку може пройти людина, граючи роль у грі, що вимагає абсолютної відданості. Режисером виступив Пак Чан Ук, той, що знімав «Олдбой» та «Служницю». Він наповнив історію візуальним шиком. Кожен кадр знятий майже як картина, з ретельно продуманим світлом, кольором та ритмом. Атмосфера 70-х передана бездоганно від костюмів до архітектури і загальної естетики. А акторський склад теж блискучий. Флоренс П'ю в образі Чарлі, а Майкл Шеннон і Олександр Скарсгард додають історії глибини і загрози. Ну а ще я просто все дивлюсь, де є будь-хто з членів родини Скарсгардів. Вони неймовірні. А ви любите персонажів Скарсгардів? Пишіть в коментарях, і кого саме з їх родини любите найбільше. «Пастка 22» – це екранізація культового роману Джозефа Геллера про абсурдність війни, подана у візуально пафосній і водночас їдкій формі. У центрі Джон Йосарян, бомбардир ВПС США під час Другої світової, який понад усе хоче вижити, але йому заважає абсурдне правило під назвою «Пастка 22», яке дозволяло божевільним льотчикам не брати участь у вильотах. Проте ті, хто посилався на це правило, цим самим демонстрували бажання жити, що є основним інстинктом психічно здорової людини, і тому не могли цим правилом скористатись. Після виходу роману Геллера вираз «Пастка 22» став означати абсурдну безвихідну ситуацію. Ця ж парадоксальна логіка стає центральною темою всього серіалу. Події набувають гротескного відтінку, генерали одержимі статистикою, офіцери власною кар'єрою, а солдати тим, щоб бодай якось зберегти здоровий глузд у світі, де логіка й мораль більше не працюють. Візуально серіал стильний і масштабний. Італійські локації, автентична військова техніка та камерні сцени створюють сильний контраст між красою пейзажів і жахом того, що відбувається. Режисерська команда, серед яких і Джордж Клуні, який також грає у серіалі, надає історії сучасності, але зберігає сатиричний дух оригіналу. «Англійка» – це красивий, жорсткий і дуже кінематографічний вестерн про помсту та провину. Леді Корнелія Лок, англійська аристократка, наприкінці 19 століття приїздить на Дикий Захід, щоб розшукати чоловіка, якого вона вважає винним у смерті свого сина. На шляху вона зустрічає Елая Віпа, колишнього розвідника кавалерії та члена племені Пауні, який теж має власну місію – отримати землю, що йому обіцяла армія США. Їхня подорож перетворюється на спільний марш крізь насильство, расизм і жадібність, на яких був збудований американський захід. Серіал сильно тримається на дуеті Емілі Блант та Ческе Спенсера. Між їхніми героями мало слів, зате дуже багато напруги, взаємної поваги і болю, який кожен тягне за собою. Англійка не поспішає. Це дуже повільний, візуально вивірений вестерн, де кожен кадр виглядає як картина, а насильство показане не як атракціон, а як невіддільна частина цього світу. Окремо варто відзначити зйомки в Іспанії, які грають роль американських прерій та музику, що додає історії епічності і меланхолії. Попри досить просту зав'язку, жінка шукає того, хто зламав її життя, сюжет поступово розкручується у несподіваний бік. З'являються зв'язки з минулим, приховані злочини, старі обіцянки і те, як особиста трагедія може бути частиною набагато більшого ланцюжка колоніального насильства. І знову у нас вестерн. Первісна Америка – це жорстка історія від Netflix, яка показує народження американського фронтиру без романтизації та героїзації. Події розгортаються у середині 19 століття, де корінні народи зіштовхуються в боротьбі за землю, ресурси та саме право на життя. Головний герой Ісаак – чоловік, який переживає особисту трагедію і змушений пройти через жорстокий кривавий шлях, щоб знайти свою дитину та зрозуміти, ким він готовий стати у світі, де людяність – це рідкість. Серіал вирізняється реалістичністю та масштабністю. Постійні сутички, холодні ліси, болотісті рівнини, поселення, що лише формуються, і суворі закони виживання створюють правдиву атмосферу Дикої Америки до появи їх міфів про ковбоїв і героїзм. Окремо вирізняється лінія корінних народів. Їх показують не як фон, а як повноправних учасників історії з власними трагедіями, вірою та боротьбою. Режисером проекту є Пітер Берг, і його стиль чітко видно. Багато ручної камери, бруд, пил, кров, дим – усе це створює відчуття повної присутності. Серіал одночасно епічний, але дуже складний, тому якщо ви чуттєві до сцен насильства, які дуже яскраво тут показані, то, можливо, варто його не дивитися або відкласти подалі. Справа Габріеля Фернандеса – важкий, емоційно виснажливий документальний серіал знову від Netflix, який досліджує реальну історію восьмирічного хлопчика з Лос-Анджелеса, чия смерть у 2013 році шокувала країну. Серіал ретельно розбирає весь шлях дитини крізь систему соціальних служб, поліції та школи, з'ясовуючи, як так сталося, що десятки людей бачили ознаки знущань і насильства, але жодна інституція не змогла або не захотіла захистити його. Сюжет подається через інтерв'ю з прокурорами, журналістами, соціальними працівниками, очевидцями та людьми, які намагались втрутитись. Окрема лінія розкриває суди над матір'ю Габріеля та її партнером, а також безпрецедентне рішення висунути обвинувачення проти соціальних працівників, котрі мали забезпечити безпеку хлопчика. Завдяки цьому серіал перетворюється не лише на трагічну історію однієї дитини, а й на гострий коментар про системні провали та байдужість, що дозволяють насильству вибудовуватись прямо на очах. Попри важку тему, проект виконаний дуже професійно. Він не спекулює на трагедії, не шукає сенсації, а намагається зібрати повну картину, що саме пішло не так і чому. Це один із таких документальних серіалів, після яких довго не можеш оговтатись, бо він ставить дуже складне питання: чи здатна система захистити тих, хто найбільше цього потребує. Ось така у нас добірочка вийшла. Як бачите, не дуже багато тут комедій, переважно драми, кримінал, детективи. Але, можливо, просто прийшов час подивитись нам з вами щось і серйозне. Але якщо бажаєте чогось більш веселого, то на каналі є як мінімум два відео з смішними комедійними детективами. Можете переглянути їх. А поки ви пишете коментарі з рандомних слів або про те, чи потрібна нам друга частина цього відео з неамериканськими серіалами, поки ви підтримуєте цей канал, долучайтесь в Телеграм, можливо, стаєте спонсорами чи донатите нашому улюбленому фонду. Поки ви переглядаєте ось ці ось відео, які з'являються довкола мене, я йду для вас готувати щось новеньке та цікавеньке. До нових зустрічей. Пока-пока!